Щоб не мішало вам.
Под матрасом.
Артур, а у тебе ще нема перчаточок? Це батьківська комната.
Слідчими слідчого управління спільно з працівниками УКР ГУНП Херсонської області за процесуальне керівництво прокуратури області задокументовано злочинну діяльність групи осіб, які займалися збутом наркотичних засобів на території міста Херсона. Під час розслідування провадження встановлено, що до вказаної групи входили сім місцевих мешканців, а також що один із учасників вказаної групи купував оптові партії наркотиків, а саме солей, через телеграм-канали. Після чого разом з спільниками їх розфасовували та збували місцевим мешканцям, які <clears throat> проживають на території міста Херсона, а саме наркозалежним. Під час документування злочинної діяльності учасників вказаної групи проведені обшуки за місцями їх проживання та в приміщеннях, які вони використовували для злочинної діяльності, в ході яких вилучені наркотичні засоби, пакувальні матеріали, засоби зважування, банківські карти, мобільний термінал, а також грошові кошти, які були здобуті в ході вказаної злочинної діяльності. За результатами обшуків було затримано чотирьох учасників вказаної групи, яким наразі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Підозрюваним особам обирається запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.